Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми з вами неодноразово чули, що наша віра формується від слухання, від почутого Слова Божого, а ще базується на певних елементах. Одним із тих елементів, якими є, ми називаємо чудо. Чудо в наших очах – це є щось, що входить в надлюдські можливості. Кожний із нас не може зробити певного чуда сам по собі. Слухаючи сьогоднішнього апостола, який читав дяк Володимир, ми з вами чуємо, що Господь наш Ісус Христос через Духа Святого наділив нас різними дарами. Ми маємо з вами різні таланти. Вчитель не може бути лікарем, водій не може бути космонавтом. І так багато тих є моментів, де в особливий спосіб ми запізнаємося з тою чи іншою професією, яка лягає нам до серця, а відтак ми починаємо над нею працювати, стаємо тими добрими фахівцями, і ми кажемо, от він просто чудесно виконує ту чи іншу свою місію, ту чи іншу свою працю. Це проявлення такого малесенького чуда. Сьогодні, слухаючи цей уривок із Святого Євангелія, з Божого Слова, ми довідуємося про це надлюдське чудо, яке робить Господь. Робить по вірі зовсім незнаних чужих людей. Звичайно, що ця подія відбувається в одному із домів, де всі стоять, уважно слухають науку Ісуса Христа. І оці четверо друзів цього чоловіка, який був хворий, розслаблений чи, скажімо так, паралізований, вони також неодноразово чули про Ісуса. І вони вирішують, без будь-яких домовленостей, чуєш, а може ми прийдемо, а може ти зайдеш до нас. Вони йдуть на випередки, можемо сказати, не навмання, але йдуть так, як буде, так буде. І вони приносять цього приятеля, ставлять перед Ісусом.
Звичайно, кожна людина, яка є хвора, вона бажає якомога швидкого одужання. Ісус навіть не задає зайвих запитань, але відразу промовляє оці божественні слова. Дивлячись, побачивши їхню віру, Він звертається до розслабленого. Бадьорися, сину. Прикладено дуже багато зусиль по відношенню самого хворого, який хотів бути здоровим. Бо коли людина хвора, вона не думає про щось гріховне, вона думає про щось добре, як Господь подасть одужання, оздоровлення, от навернуся, буду ходити до церкви, буду часто молитися, забуду про телефони, про балачки різні, про гріховні справи. Я обіцяю тобі поправитись. Це є побажання, намірення хворої людини. Щось такого мав і цей розслаблений. Але бачимо, що Ісус Христос звертає увагу на цих чотирьох, які принесли цього розслабленого. Це не були апостоли. Ми не знаємо, чи це були книжники, чи це були фарисеї, чи хтось інший. Але ми точно знаємо, що це були дієві і рішучі люди, приятелі, які бажали одужання свого також співбрата. Дуже часто ми можемо чути, коли людина приходить до нас, особливо жіночки, з таким запитанням: «Отче, чоловік не пускає до церкви». Дає зразу відповідь. А що ти там робиш в тій церкві? Ходиш, ходиш і ніякого толку нема з того. Значить, чоловіки хочуть, щоб жінка прийшла, наповнилася якоюсь такою магією і вдома зробила якесь чудо. Так? Навернула чоловіка від алкоголю, від пияцтва, чи від куріння, чи, можливо, навіть від ожиріння, чи від збайдужіння, від лінивства. Але такого не буває. Буває тільки тоді, коли є тривога, то тоді ми звертаємося цілковито до Бога. А так як все добре, нащо тобі ще цієї церкви? Сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішній епізод показує, що наша присутність тут на молитві – це є спільна наша справа, це є спільна наша мета, це є спільна наша ціль осягнути небо, попасти до Царства Божого. Чи це можливо? Так. Сьогодні ми маємо з вами свято, яке є приурочене на честь і прославу святого пророка Іллі, який жив і проповідував ще за багато років до народження Ісуса Христа, вісім-сім століть до народження нашого Спасителя. Змалку він відрізнявся своєю духовністю. Він сам ішов в пустинні місця, творив молитву свою На себе накладав піст, і в такий спосіб він думав, що він починає служити Богові. І не помилився, дійсно, Господь покликав його до більшого служіння. Він ставить його за пророка. Хто такий пророк? Це є ті, котрі провіщали волю Божу, яким було дано об'явлення чи через ангела, чи через якесь видіння, чи через сни. І властиво, що вони попереджали народ, щоб народ не поклонявся ідолам, би не походив, не, не входив в поганське чи в язичницьке життя, би не втратив віру в правдивого Бога. Звичайно, всі пророки були переслідувані, всі пророки були жорстоко биті, катовані, повбивані, а навіть і вигнані. Так як сьогодні ми чуємо, що виганяли Ісуса Христа з цього міста, тому що вони думали, що це не робить Господь, а це робить злий дух. Що це Ісус Христос самозванець, Він не є Син Божий, тому що Господь сказав не поклонятися іншим богам, крім Йому самому. Вони не признавали Його як Сина Божого, хоч Він казав, що я виконую не свою волю, але волю того, хто мене послав. Вони не довіряли Ісусові. Хоч неодноразово вони можуть казати, а звідки в нього береться така мудрість? Звідки тринадцять років, дванадцять років, а він знає все Святе Письмо? Весь Старий Завіт. Звідки він може знати? І у цьому дивуванню не було меж. Книжники, фарисеї стискали плечима на будь-яке своє запитання, вони отримали таку глобальну, таку глибоку відповідь. Можливо, що вони не могли навіть і не прочитати ніде, ні в яких книжках. Це було свідченням того. В іншому місці кажуть деякі з книжників, з фарисеїв, з юдеїв, що не може ані людина, ані злий дух відкрити очі сліпому, який був сліпий зроду. Не може воскресити померлого, юнака бідної вдови, померлу донечку батька начальника синагоги, воскресити померлого Лазаря. Чи може це людина зробити? Напевно, що ні. Навіть коли Христос помер і побачили пустий гріб після поховання, підкупили оцю сторожу, щоби сказати, скажіть, що викрали тіло його апостоли, його учні. Вони так хотіли закрити оце божество, цю місію нашого Спасителя.
Святий пророк Ілля, він в цьому земному житті відзначився тими рисами, про які говорить сьогодні нам сам Ісус Христос, що багато в Ізраїлі було вдів, але тільки до одної був посланий пророк Ілля. До кого він був посланий? В Сидон край, до тої жінки, вдови, яка мала одного єдиного малолітнього сина, який помер. І пророк Ілля воскресив його з мертвих. До тієї жінки, яка мала пригорщу муки і декілька крапель олії. І вона каже: чуєш, як я, як я тобі спечу ту паляницю, то ми залишимося голодні, ми вмремо. Каже пророк Ілля, доки я тут буду, доти оця пригорща муки і тих декілька крапель олії, вони не будуть проминатися. І дійсно так сталося. Знову ж таки, велике чудо, яке стається, коли не було три роки і шість місяців, три з половиною роки дощу, була велика посуха, голод. Люди не знали, що сталося. Адже люди відійшли настільки від Бога, що Бог прогнівився на тих людей. Вони почали ставити собі різних бовванів, ідолів, поклонятися їм, не тільки не звертатися до правдивого Бога. І тільки ревна молитва пророка Іллі відкриває небо, починає падати дощ, все оживає і життя повертається заново. Пригадаймо в Старому Завіті Йосипа Патріарха, який був проданий в рабство, і який також тлумачить сни, попереджає, що має статися з народом найближчі роки. Тоже затягнена надовго ця, цей Божий гнів чи ця Божа кара, скажімо так. Адже патріарх Йосип в Старому Завіті – це є прообраз Ісуса Христа в Новому Завіті. Врешті-решт, святий пророк Ілля говорить до Ахава, до правителя цього часу, що склич усіх своїх шаманів, склич своїх, своїх тих чаклунів, чудотворців, нехай вони принесуть жертву своїм богам і подивимося, чи їхня жертва буде прийнята. Як вони не молилися, не скакали, не грали в бубни, не робили своїх ритуальних рухів, нічого не стається. Тільки коли казав Ілля спорудити жертовник, облаштувати його, налити багато води, зросити водою оцю жертву, І він, коли почав молитися, зійшов огонь. І спалив не тільки цю жертву, висушив не тільки цю воду, але й каміння почало горіти. І тоді люди повірили, що цей Ілля є направду пророк від Бога. Тоді багато людей стало навертатися. І, зазнаючи цього переслідування, пророк Ілля починає тікати. Так, дорогі браття і сестри, пророк Ілля мав учня Єлисея, також пророка. І він каже: дивись уважно, пильнуй, коли я буду відходити з цього земного життя, щоб я передав тобі ще те, чим я володію, що я маю. І, звичайно, одного разу бачить Єлисей оцю вогненну колісницю з чотирьох конів, коней, з того возу палаючого, де Ілля сидить і коні в повітрі піднімаються на небо. Що просить Єлисей? Просить, щоб він дав частину своєї сили для нього. Він скидає свого плаща. І в цей час відбувається та передача того духа пророчого, духа Божого. І він починає робити ті самі чудеса, які робив і пророк Ілля. Звичайно, плащ це є чисто символічно. Пригадаймо собі Старий Завіт. Був такий могутній силач, велетень на ім'я Самсон. Він мав також глибоку віру, але його сила, його могутність полягала в його волоссі, де він руками не стриг. І ось одного разу підступно, коли підійшла жінка і каже: ну в чому твоя сила? Він сказав, що в волоссі. Коли його обстригли, він втрачає цю силу. Але бачимо, дорогі браття і сестри, що ця віра оцих пророків, зокрема Іллі і Єлисея, вона не втрачається, тому що церква з року в рік вшановує їхню пам'ять. Святий пророк Ілля – один із тих людей, який був взятий тілом на небо. Ми не знаємо його місце поховання. Адже інші пророки кажуть, пам'ятаєте, що має прийти Ілля перед приходом Ісуса Христа. І хтось каже, то, напевно, Іван Хреститель. Інші кажуть, має прийти перед другим приходом Христовим. Пригадуємо ті слова цих людей, які не розуміли цієї староарамейської мови, і коли Ісус помирав на хресті, Він сказав: «Еллі, Еллі, ала савахтані». Всі казали, він, напевно, Іллю кличе. Але Господь казав: Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?
Ще також ми наближаємося з вами до свята Переображення Господнього, де будемо мати майже за два тижні святкувати. Ми також будемо чути, що в часі переображення об'являється старозавітні пророки Мойсей і пророк Ілля. Бачимо, дорогі браття і сестри, що нас вчить сьогоднішній праздник, а зокрема праздник на честь і прославу кожного святого. Ми дуже часто, знаєте, кажемо, я помолюся до того святого. Хоч святий Ілля вважається покровителем дуже багатьох, і військових, і землеробів, і тих подорожуючих на небі, і на землі, і тих, котрі мають багато переслідувань, багато терпіння. Він є покровителем всіх. Але наша є помилка в тому, що ми кажемо, що ми помолимося і Він нам допоможе. Ми повинні, дивлячись на кожного святого, брати приклад з них. Як вони, вони дійшли до такої святості молитвою, постом і вірою. Якщо ми будемо мати віру правдивого Бога, якщо ми будемо молитися на зразок тих святих і постити, ми почнемо робити чуда, починаючи з себе. Ми зможемо самі собі допомогти найперше, позбутися тих до недобрих привичок, гріховних привичок, позбутися того зайвого, що завдає нам тільки шкоди, клопоту. І навпаки, якщо ми будемо вдосконалюватися в цьому нашому земному житті, ми будемо осягати цієї святості. І прийде той час, подібно як і в сьогоднішній день, ми почуємо ті слова, які сказав Христос, дивлячись на того розслабленого, приймаючи віру кожного з нас, що ми ходимо до святого храму, що заносимо свої різні прохання за мир з висот і спасіння душ наших, за тих, що плавають і подорожують, за всіх потребуючих. Ми спільно молимося, ми випрошуємо, ми живемо і ми очікуємо християнської кончини, життя нашого безболісної, бездоганної і доброго оправдання на страшному суді. Ми це благаємо на протязі цілого нашого життя. І скаже Господь ті слова, які сказав до сьогоднішнього розслабленого. Бадьорися, сину, бадьорися, донечко. Прощаються і відпускаються гріхи твої. Іди до свого дому, додому Отця Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!